Не впускай в своє серце злість, бо вона тебе просто з'їсть. Відганяй ти ненависть теж, нею душу собі обпечеш. Заздрість білу лише відчувай, хтось не любить тебе, і нехай, не втрачай ти лишень доброти, своїм світлом душевним світи. Так, зустрінеш ти різних людей, добрих, щирих і підлих юдей. І життя то, звичайно, не мед, а ти просто завжди йди вперед. І вір у себе і сили свої, переможеш всілякі бої, і в тяжкі навіть дуже часи ти тягнися до світла й краси. Як би важко тобі не було, не роби лиш комусь на зло. Ти бажай всім добра, бо злість тебе дійсно зсередини з'їсть. Катерина Доліба-Рябой.